Привіт, привіт! Скажи, чи любиш ти ходити у гості? А кликати когось до себе додому? А хто може до тебе прийти у гості? Чудово! Сьогодні нас у гості запросила дівчинка Оксанка. А як годиться на гостину, потрібно йти з подарунком. Я довго думала, що ж їй подарувати, і вирішила, що можна намалювати ось такий килимок, на якому б вона гралася зі своїм котиком Мурчиком. Але спочатку послухай віршик про Оксанку та її друга Микиту. Оксанка восени Микиту в гості запросила. Давні друзі все ж вони, тісто замісила. Видався пиріг відмінний, гість не забарився. З черевиків грудки глини і пісок трусився. Як до хати увійдете, ви не забувайте, як завжди біля дверей чобітки знімайте. Скажи, кого Оксанка запросила у гості? Вірно, свого друга Микиту. Що зробила Оксанка перед приходом гостя? Замісила тісто та приготувала смачний пиріг. Що сталося, коли прийшов Микита? Так, з його взуття посипалася глина та пісок. Що потрібно зробити перед тим, як зайти до хати? Вірно, зняти взуття, щоб не забруднити підлогу. Оксанка вже чекає на нас. Давай швиденько розімнемо наші рученята та зробимо їй подарунок – чудовий килимок у кімнату. Поклади ручки перед собою та повторюй рухи. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Давайте іще раз. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Розумнички! Підготуй половинку жовтого аркуша, фарби, стаканчик з водою, пензлик та вушну паличку. Поклади горизонтально перед собою жовтий аркуш. Макаємо пензлик у водичку та у червону фарбу. Проводимо першу горизонтальну лінію. Ось так. Знову набираємо фарбу та проводимо ще горизонтальну лінію, трохи відступаючи від попередньої. Проводимо лінії до кінця аркуша. Не забувай макати пензлик у фарбу, щоб лінії були чіткі та яскраві.
Тепер будемо проставляти крапочки між лініями. Для цього беремо вушну паличку, змочуємо її у водичці та набираємо білу фарбу. Починаємо ставити крапочки у верхньому рядочку. Притискаємо паличку і прибираємо. Відступаємо трохи місця від попередньої крапки і знову притискаємо і прибираємо. Дуже гарно виходить. Не забувай набирати білу фарбу. Переходимо до нового рядочка. Притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Проставляємо крапочки до кінця листочка. Ось такий килимок вийшов у нас. Ходімо скоріше у гості. Оксанка, як справжня господиня, вже накрила на стіл та чекає гостей. Подаруємо їй килимочок. Ой, як гарно стало у кімнаті! Оксанка дуже вдячна такому подарунку. Тепер вона буде читати книжки та грати зі своїм котиком Мурчиком на новому килимку. Надсилай мені фото своєї роботи. Мені дуже цікаво, який килимок вийшов у тебе. До нових зустрічей! Па-па!